Уявіть, що ви потрапили туди, де магія ховається за кожним листочком. Саме це сталося зі мною. Мене звати Мері, і я знайшла сад, якого ніхто не бачив роками. Усе почалося сонячного дня. Я досліджувала територію за своїм новим будинком, коли помітила іржавий старий ключ, захований під купою листя. Моє серце калатало. Що міг відчинити цей ключ? Я шукала і шукала і нарешті за стіною плюща знайшла стародавні дерев'яні двері. Трохи повернувши і добряче штовхнувши, двері зі скрипом відчинилися. І вау! Всередині був найдивовижніший сад, який я коли-небудь бачила. Скрізь цвіли квіти всіх кольорів веселки, а птахи співали найрадісніші пісні. Навіть блискучий струмок протікав посередині, з крихітними жабками, що стрибали з каменя на камінь. Коли я зайшла глибше, метелики танцювали навколо мене, а сонце змушувало все сяяти. Здавалося, сад чекав саме на мене. Я навшпиньках ходила навколо, намагаючись нічого не потривожити, відкриваючи таємні стежки та маленькі приховані куточки, де я могла сидіти і мріяти. Я навіть зустріла сором'язливого їжака та розумну білку, які, здавалося, були так само здивовані побачити мене, як і я. Тепер, кожного разу, коли я приходжу сюди, я відчуваю себе частиною таємного світу. Хто знає, які ще пригоди чекають у саду Мері. Хочеш наступного разу досліджувати зі мною?